І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів, і це відео про найсильніший талісман в скрині талісманів України. Не будемо тягнули кота за хвіст, ну а вам приємного перегляду. Хто попав в лігво? Це Мегабрікс. Вітаю і успіхів! І так, найсильніший талісман скрині України – це талісман вовка. Хто не знає, про що йде річ, пропоную переглянути відео. Якщо ви раптом не бачили це відео, тому швидше подивіться, тоді ви знаєте, про що йде річ. В цьому відео я зібрав всі теорії, які я сам придумав. Це відео повите таємничістю, містикою, і воно найбільш е, логічне з усіх. Запевняю вас, ви будете в шоці, не переключайтесь. Отже, все спочатку. Талісман вовка Квомі називав бися Вовкс. Талісман була б давня прикраса на голову, яка була звичайною до перетворення. Після перетворення талісман мав би дуже великі зміни. Наприклад, були б по краях сині камені, а на чолі була б, було б два предмети. Хвіст вовка, як у талісмана лисиці, тільки синього кольору, і великий камінь. До речі, суперсили – це зграя. Після використання сили він міг би використовувати ще одну, точніше декілька сил. Це слід, за допомогою цієї сили він міг би знайти будь-кого. Це як радар, але краще. Ще сила – це він міг би е, в тінях переміщатись. До того, як він використовує силу, він може використовувати силу лігво. Це як сила кролика, тільки не в часі, а лише там, де є місяць або його сяйво. Там і може переходити власник талісмана. Зграя – це духи-вовки, вони можуть е, е, викликати вітер і, і проникати туди, де люди не можуть. А ще це гарна підтримка в бою. Коли власник талісмана зможе встановити гармонію з собою, тоді він е, зможе ста- ставати одним цілим з зграєю. А тепер найцікавіші теорії. На повний місяць е, сила б талісмана ставала б сильніша, а на затемнення сила б талісмана ставала слабша. На червоний або на багряний місяць, я не знаю, як це точно називається. Е...
Но сила була би під загрозою, як і Квомі. Тоді сила неконтрольована, і коли власник перетвориться в ту ніч, він стане вовкулакою, мутує. На другий день буде все нормально. Головне, щоб він пережив ту ніч і нікому не нашкодив. А тепер найцікавіший факт. Як ми знаємо, талісмани, якщо пошкоджені, вони можуть нашкодити. У мене теорія, що колись давно талісман був пошкоджений і втрачений, і його знайшов хтось, хоч і Квомі попереджав, но ніхто не слухав. І коли, е, промовивши слова «вовк на повний місяць», він використовував талісман і використовував, доки тому чоловікові не стало дуже погано. Він перетворився і використав силу зграя, думавши, що вона йому допоможе, але не так, як хотілося. Талісман тріснув ще більше, і сила зграя стала вірусом. Духи почали вселятися в людей. Через, через це, можливо, в міфології України і сказано про вовкулак. Потихеньку духи лишали свої сліди, як пізніше тим заражались люди. Я думаю, що ця теорія повністю можлива, так як е, я знаю, що це мультик, ну але талісман Леді Баг теж зв'язаний з минулим. Наприклад, Жанна Дарк, визволительниця е, Франції, і її життя теж закінчилось не дуже. Отже, з тим чоловіком, е, отже, з тим чоловіком, що з ним сталося? Він став теж вовкулакою, а талісман давно втрачений і схований в давній магічній печері, і досі ох, е, пошкоджений, охороняючи зграями вовків. Як вам така теорія? Пишіть коментарі. До речі, про коментарі відео підійшло до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також не забувайте під'єднуватися до каналу у вайбері. Відгадуйте наступну тему відео. І до нових зустрічей!